Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Тетяни, хоча я не завершила попередню посилку. Ось вона чекає на інформацію від своєї володарки, тому що зараз такий час, що і світло вимикають, і час відпочинку, відпусків, дачі, і не завжди є можливість вийти на зв'язок. Тому я ще раз наголошую і прошу, пишіть свої побажання на листку. І коли я відкрию, навіть якщо я з вами не зв'яжуся, я вже можу продовжувати роботу і зробити вам ваші прикраси швидше. А так виходить, що я відкрила посилку Галини, цілий день я прочекала, не брала іншу, тому що чекаю, от-от, от-от зараз зв'яжеться. І день пропав. І так вже декілька разів мені виходить, черга дуже велика, і це забирає багато часу і чергу подовжує, вона стає довшою. Тому, будь ласка, допоможемо один одному, щоб не забирати зайвий час один в одного, і пишемо на листочку свої побажання. Звісно, ми це все в процесі відкоригуємо, якісь будуть нюанси чи ще щось, але хоча б на цей випадок, коли я не можу з вами сконтактуватися, я вже можу почати робити. Ну що ж, подивимося, що Тетяна прислала, інформація вам зрозуміла. Такі цікаві намистини, червоно-сині, білі, не знаю, ну, це ручної роботи, мабуть, бурштин, перламутри, індійські агати, імітація перлин, коралові намистини, бірюзові намистини, імітація і натуральні перлини, авантюрин, рожеві перлини, бурштин. Ще тут є такі браслетики. Ось цей цікавий такий елемент має. І тут кульчики розсипані намистини. Знову та ж сама історія. Іду запитувати Тетяну. Якщо Тетяна відповість швидко, я буду дуже рада. А якщо не відповість, я дуже розстроюся, тому що і це забирає мій час, і дивлюся на гору посилок, це мене дуже напружує, тому що я розумію, що ви всі чекаєте, і вся ваша оця енергія чекання, вона мене давить. І тому я спішу, стараюся якнайшвидше зробити, допоможіть мені.
От, іду, запитую з Тетяни, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для двох сестричок Тетяни і Галини готові. І подивимося, що я зробила. Бурштинове намисто я центральні найбільші намистини забрала і зробила з них браслет, тому що вони були занадто довгі палочки. Бачите, які вони порівняно з тими, набагато довші, і їх дуже важко, щоб вони рівно були. А на руці вони обіпруться об руку і будуть лежати рівненько. До закінчення дала залишки намистин, бо я в самому кінці робила цей браслетик, але бірюзовий пасує до бурштинового. Такий цікавий акцент у браслетику. А намисто по центру дала такі золоті сніжинки для яскравості і розділити, і дала таку фурнітурну з шапочками. Ну, а вже далі на менших дала менші роздільні сніжинки і гачок. Із перламутру додала трошки фурнітури, намиста трошки робила довшими, і за рахунок фурнітури воно стало довшим. Дала такі намистинки, маленькі шапочки і замочок. Я зробила запасні універсальні замочки для Тетяни і Галини. Якщо треба буде подовжити, вони собі подовжать. Із таких кольорових червоно-синьо-білих вони трошки такі рябі. І щоб акцент збити з них, я по центру дала червоні намистини. Дала таку синю бісеринку такого кольору, як тут. І оці яскраві перемістила збоку і дозаду. І воно вже так не рябить око, як ось ці, бачите? Хоча вони гарні, ручної роботи, цікаві, але їх акцентом добре давати, <clears throat> а цілою низкою вони ряблять. І гачок.
З таких дрібнесеньких, зовсім-зовсім дрібних. І намучилася я з ними. Це імітація перлин, але отвори в них дуже такі маленькі, не, куж... не кожна намистина, навіть ювелірний тросик нуль три пропускала, так що надзьобалась, надзьобалася, але вийшло дуже гарне, таке багате, пишне намисто. Вийшло п'ять ниточок, дала такі позолочені гематитові для яскравості. Вони так як зірочки по намисту розкидані. Ну і закінчення замочок з ланцюжком. Був гарний кулончик, він мені сподобався і думала, з чим поєднати, так як нічого не дуже підходило з матеріалу сестричок. Я вирішила дати до перлин. Тут трошечки така є позолота близька до кремових перлин. І я на тому зіграла. Таких бірюзовеньких, зелененьких намистин у мене не було, навіть своїх, щоб доповнити. І я додала такі матові гематитові. Вони так розбавили ці перлинки і додали такої цікавості, тим більше тут такі, бачите, є вкраплення. Замочок з ланцюжком. Із намистин індійського агату зробила сутуар. Вийшов такий досить цікавий. Я так попарувала, щоб подібні сходилися. Бачите, так по кольору вони паралельно йдуть. Замочка не давала, тільки дала розкручуючу детальку на піни. До більших дала шапочки, тому що отвори дуже великі, але вони хоча і великі, але пін дуже важко продівати було, тому що індійці роблять з двох сторін і такі стики. Не завжди попадає, щоб сюди пін пройшов. Але тяжко-тяжко <laughs> якось пробилося, трошки підсвердлювала і пройшло. Із бірюзових намистин така бірюзова краса. Намистин було багато, тому зробила трирядне намисто і додала золоті фурнітурні намистинки. Перехід до конектора, закінчення гачок. Ще шапочки трошки дала біля намистинок, їх не дуже помітно, тому що акцент тут на колір.
До коралового вирішила додати скарду. Дуже гарно все вийшло. Підібрала таку, вона і під старовину, і в той же час і не хрестик. Раніше взагалі хрестики такі були рівносторонні. Потім з часом кожна культура щось придумувала. А взагалі все люди придумали. Дала тут роздільні такі е, диски, булаву намистину. Тут дала менші роздільні. Трошки бракувало ще. А, та, і закінчила такими намистинками і гачок. Із рожевих перлин вони самі по собі такі трошки яскраві. Це імітація, але я вирішила додати срібну фурнітуру, щоби приглушити цей рожевий колір. І вони такі стали ніжні-ніжні. Думаю, навіть камера передає, наскільки вони стали ніжними. Дала маленькі шапочки на кожну і дала такий гематит світлий, срібний. На закінчення гачок. Із натуральних перлин вирішила зробити більш розкішне намисто. Додала позолочену фурнітуру, такі намистини. І на закінчення замочок з ланцюжком. Із авантюрину додала позолочену фурнітуру, тому що вона має золоте вкраплення, тут тільки позолочена фурнітура, і як для яскравості, і для гармонії. Дала таку гематитову позолочену намистину і позолочені шапочки біля неї. І так повторюється через всю низку гачок. Із імітації перлин зробила дві подружки.
Якось, я кажу, я привикла, що подружки – це моя назва. І дві-три подружки, а тут, тут майстриня одна назвала свої роботи три подружки. І воно вже мені якось так, чи я не, <laughs> не беру в неї, але ж це мої дві-три подружки, п'ять. Так що це імітація, і я додала такі гематитові позолочені, трошки для цікавості, яскравості по кольору. І гачки. Бурштинове додала браслет до намиста, зробила таке трошки довше. Нічого тут намудрити я не змогла, через те, що намистинки як пелюстки, бачите, і їх тільки так складеш. Якщо щось додаєш, воно вже тут псується конструкція. Так що я тільки перенизила. І ще сережки є. Вони були, я просто поміняла фурнітуру. Червоні зробила такі, бірюзові зробила такі. З авантюрину просто швензу поміняла позолочену. Ще браслетики переробила. Дуже такі гарні детальки, я їх фактично всіх використала, тільки додала, щоб довжину зробити, і замочок магнітний. І так само з кораловим зробила, додала замочок магнітний. І для довжини ще дві такі фурнітурні намистинки. Дала шапочки на круглі, щоб витягнути довжину і для цікавості. І ще залишилися по пару намистин. Одна така червона з браслетику, з бірюзового, були чотири такі. І я зробила такий браслет. Такий цікавий вийшов. Ну і це все, що я переробила. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.